Є у мене залишки ягід. Ось клубніка, смородина і вишня. Ну, щоб не викидати, Сережа купив бананів, зараз почищу їх і зроблю вареничко. Покажу вам потім. Так, все, банани поламала. Зараз все перемішаю, без води, без нічого, так і буду ставити на вогонь. Перемішаю гарненько і ставлю. Ось за десять хвилин вже кипить вареничко. Хай кипить. Банки я вже помила, зараз підготую, пропарю їх. Банки парю, варення вариться, кипить. Готую чотири банки, ну, мабуть, буде багато. Кришки потім прокип'ячу. Так, вареничко виключила на хвилин десять, щоб не, не кип'яток. І зараз поблендерю. Вимкнуся. Так, поблендерила. Зараз ставлю на, на вогонь. У підготовлені банки наливаю варення і закриваю кришками. Стерилізую десять хвилин, бо хто його знає. Без цукру ще ніколи не робила. Попробуємо. Все, закрила. Оце вийшло чотири баночки. Всім смачного!